Це книга про радянський терор, про злочин комунізму, за який досі ніхто не є покараний. Це книга про великий голод тридцять другого — тридцять третього років, про який не тільки світ, але і в Україні не всі знають. Ця книга вийшла у час Великої війни двадцять другого року, в час повномасштабного вторгнення, хоча вона була написана раніше, ну, мінімум на рік вона мала вийти раніше. Але сталося так, як сталося. І зараз ця книга, я намагаюся з нею їздити всюди, куди можу, куди мене запрошують, куди я можу сама поїхати, і активно її презентую. І справді розумію, що європейське суспільство не готове до правди тієї, воно дуже мало знає, що таке геноцид, і е, люди досі ще не навчилися вловлювати зв'язки між тією війною, яка триває сьогодні в Україні, і тим страшним геноцидом, який здійснювала та сама, в принципі, влада, та сама Росія дев'яносто років тому.